Єсть.
Падає!
Падає, вражена, ціль вражена.
Вітаємо, друзі! Сьогодні Армія ТВ вам показує STORMER. В перекладі це, власне, штурмовик. Це британська техніка, яка нам надійшла, і ви бачите, що конкретно ця модифікація STORMER обладнана якраз зенітно-ракетним комплексом, тобто вона виконує задачі П П О. І сьогодні хлопці з тисяча сто двадцять дев'ятого зенітно-ракетного Білоцерківського полку розкажуть вам, що це таке і як воно працює.
Єсть нахуй.
Знищена на
Е, шість.
шість тонн.
Ціль знищена, розхід одна. Л М М.
Зараз ми поспілкуємося з Антоном, командиром екіпажу цієї машини. Власне, Антон, розкажи, що тут є, як тут все працює. От ми зараз знаходимося біля зенітно-ракетного цього модуля, і розкажи, як він влаштований.
Е, значить, це в нас пускова установка, м, на якій знаходиться е, дві шахти е, по чотири направляючих. Тобто заряджається на пускову вісім ракет, е, які летять на дальність до восьми кілометрів.
Розкажи трохи про ці е, ракети. Я так бачу, тут якісь є системи наведення попереду якраз них.
Так, е, це е, ракета типу Еш Ве Ем. Е, ну, це стріляє вона дротиками. Тобто дуже, ну, хороша ракета, ефективна проти самольотів, літаків.
Угу.
Тобто, ну, їй нічого не мішає, там, наприклад, якщо вертушка скине теплухи, ну, теплові ловушки, і так же само самольоти, тобто ракета йде по лазеру, препятствий для неї немає. А якщо оператор, ну, оператор її бачить ціль, веде її в ціль і є знищення.
Єсть.
Знищена.
Заєбісь, горить, падло.
Оптика, а саме тепловізійний приціл, який знаходиться, та лазер, тобто по якому виходить ракета, коли при стрільбі виходить ракета на лазер, і тоді вже ми по лазеру ведемо ракету. За допомогою тепловізора ми можемо працювати і як днем, так і ночі, нам немає різниці, ми бачимо так же само, ракурс цього не міняється.
Єсть.
Падає, да?
Падає, падає,
Падає, падає.
Я працюю з березня місяця двадцять другого року, і з того часу по теперішній час розрахунком знищено сімдесят цілей типу безпілотників, а саме там зали з оперками, орлани, мерліни були, орлани десяті, тридцяті були, ну тобто це як саме такі крупні безпілотники і дуже багато коштують.
Угу. Угу.
З нами Дмитро. Дмитро навчався в Британії, я так розумію, на Стормері. Слухай, скільки треба часу е, людині, яка абсолютно не розуміє, що таке STORMER, що таке З Р К, якраз навчитися працювати?
Ну, дивіться, це, можна сказати, працює індивідуально. Ну, тобто, як хто сприймає інформацію і як вміє швидко навчатися. Ну, в середньому потрібно місяць, щоб людина навчилася володіти цим комплексом.
Росіяни завели штурмові групи до Вовчанська на Харківщині. Про це інформує оперативно-тактичне угруповання «Харків». На цьому напрямку окупанти намагаються налагодити логістику і поліпшити зв'язок. Крім того, ворог веде повітряну розвідку і риє окопи. За минулу добу на цьому відтинку фронту Збройні сили списали з лав дев'яносто три загарбники і знищили двадцять безпілотників та одинадцять артилерійських систем. Евакуювати з лінії фронту і надавати екстрену медичну допомогу пораненим побратимам – це завдання військових медиків. Щодня евакуаційні бригади виїжджають на передову, щоб рятувати життя українських захисників. Крім того, медикам доводиться ще й надавати психологічні послуги, працювати з бійцями, які втратили побратимів на війні, або з тими, хто має посттравматичні розлади. З медиками сто сорок першої окремої піхотної бригади спілкувався Денис Розенков.
Ну от. Це наша така швидка. Тяжких ми сюди, звісно, кладемо. Деякі сидячі. Можемо по три, по, по чотири чоловіка вивозити. Це залежить від стану поранення.
Військова медикиня сто сорок першої окремої піхотної бригади пані Оксана показує евакуаційну машину швидкої допомоги. Каже, пристосуватися працювати на війні було важко. Згадує першого пораненого, якому довелося надавати допомогу.
Він був тяжкий. Він зараз на даний час не бачить. Ну, одне око ампутація, багато осколочного у нього було. І він був спочатку без свідомості. Коли він швидкою прийшов до свідомості, він почув мій голос. І каже: "Михайлівна, це ти?" Я кажу: "Я з тобою рядом". Він каже: "Я де?" Я кажу: "Ми в швидкой, їдемо на лікарню". Він каже: "Ну, якщо Михайлівна мене забрала, значить, я жити буду".
Своїй Михайлівні бійці бригади дали позивний «Відьма». Кажуть, вона може передбачати майбутнє, а ще й не втомлюється, коли треба надати допомогу побратимам та бігти окопами із чималим медичним наплічником.
Тут у мене є усе, все, що потрібно. Я з таким рюкзаком йшла сім кілометрів.
Чесно, я не відчуваю. Мені це добре. Ну, кілограм двадцять це точно. Ну, коли ти бачиш, що твоєму побратиму погано, ти не бачиш, що воно тяжке, ти з цим рюкзаком біжиш до нього і швиденько надаєш йому допомогу.
Пані Оксана з Івано-Франківська має освіту у щелепно-лицевої хірургії. Після початку повномасштабного вторгнення пішла доброволицею на фронт. Закінчила курси тактичної медицини та навчалася у Франції. Нині, окрім роботи на еваці, надає і психологічну допомогу бійцям.
Коли е, його побратим гине у нього на очах, у нього це відкладається. Вони ночами не спять, е, вони їм сняться, і вони зі мною спілкуються, і я їх вивожу з цього стану.
Робота евакуаційної групи – це передусім злагоджений колектив. У колишнього фермера, а зараз водія Ореста, відповідальність не менша за медиків. Треба швидко дістатися місця, забрати поранених та доставити до стабілізаційного пункту. Чоловік каже, вчитися доводилося швидко, особливо в ситуаціях, коли на тебе полює артилерія та ворожі еф пі ві-дрони.
Потрошки з часом ти, так як би сказати, привикаєш до того. На початках, звісно, тяжко, то не без того. В повітрі постійно дрони літають, треба на це звертати увагу. Ну і ну, слідкувати за дорогою, бо на дорозі всякі перепони можуть бути.
Стабілізаційний пункт сто сорок першої окремої піхотної бригади розташований за лічені кілометри від лінії фронту. Все, щоб мати змогу швидко надати допомогу пораненим військовослужбовцям та доправити тяжких пацієнтів до військових шпиталів. До постійних звуків вибухів поряд із пунктом, кажуть медики, звикли. На це вже навіть не звертають уваги.
Це, ну, зрозуміло, що обстріли, зрозуміло, що бомби, каби і тому подібне, але ми тримаємо руку на пульсі, при необхідності спускаємося в підвальні приміщення для того, щоб перечекати якісь обстріли. Але так переважно, ну, мені, як на мене, мені все рівно, чи знаходитися тут, чи сто кілометрів звідси. Немає значення. Ну, я не боюся, скажімо так. І мої хлопці, і дівчата також.
Але бувають і гарні дні. Так медики кажуть, коли до стабпункту приходять із застудами та легкими захворюваннями. Адже якщо нема викликів на евакуацію, це означає, що ніхто із наших захисників не зазнав поранення. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Наступ на Курщині – привід обговорити додаткові поставки танків «Леопард» для З С У. Про це говорять в Бундестазі. Голова оборонного комітету Маркус Фабер в мережі Ікс написав, що наступ в Курській області змушує росіян відводити війська з фронту на сході. Водночас додав, що ці події демонструють, що російський диктатор нічого не контролює, а їхнє так зване військове керівництво перебуває в напрузі. Військова допомога Україні – це найкраща інвестиція в безпеку Німеччини, зазначив політик.